Доброго ранку, дітки! Посміхніться всі скоріше, щоб цілий день було веселіше. Дітки, послухайте віршик. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та, як правила, ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно ж, тоді, де й узятися біді. Щоб не трапилось біди, треба знати і виконувати правила дорожнього руху. Ми вже вивчали правила і різноманітні знаки. Подивіться, скільки існує різних знаків. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, попереджають нас завжди, щоб не трапилось біди. Це знає кожен, знає всякий, слід, слід поважать дорожні знаки. Знати знаки всі повинні, і дорослі, і малята. Знаки існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Дітки, а скажіть, як називається та частина дороги, по якій можуть пересуватися тільки люди, тобто пішоходи? Правильно, це тротуар. А проїжджа частина безпечна для пішоходів, як тротуар? Звичайно, ні. І от для того, щоб проїжджа частина була безпечною, для пішоходів існують різноманітні знаки. Подивіться на знаки і знайдіть знак головний для пішоходів. Так, це пішохідний перехід, знак внизу посередині квадратної форми. Дітки, а що це за пристрій з трьома кольорами? Звичайно, це світлофор. Дітки, а чи добре ви знаєте, що позначають сигнали світлофора? А давайте зараз перевіримо. Подивіться уважно на картинку і скажіть, чи правильно вчиняє хлопчик? Можна переходити вулицю на червоне світло світлофора? Так, ні. А ось дівчинка переходить дорогу по пішохідному переходу на зелене світло світлофора, тримаючи маму за руку. Правильно вона вчиняє? Так. Молодці. А давайте ще раз пригадаємо сигнали світлофора. Як червоний бачиш ти, то не можна вже йти. Тільки жовтий нам моргнув, слід приготуватися. Як зелений дав сигнал, можна сміло йти.
Дітки, погляньте на цього хлопчика, який хоче перейти дорогу. Ось тут. Як ви гадаєте, він, він правильно вчиняє? Чи можна в цьому місці переходити дорогу? Ні, тому що це дуже небезпечно. Дорогу слід переходити в спеціально відведеному місці, коли бачимо знак «Пішохідний перехід» або смугасту зебру на дорозі. Дітки, а тепер давайте пограємо з вами у гру «Так чи ні?». Уважно слухайте запитання і відповідайте на запитання словом «так» чи «ні». Якщо хочу, то дорогу перейду я там, де хочеться мені. Так чи ні? Ні. Підморгнув мені зелений. Переходжу я дорогу. Так? Так. По дорозі я катаюсь, в ігри різні тут я граюсь. Можна гратися на дорозі і кататися? Звичайно, ні. Тільки блимнув мені жовтий, вже дорогу переходжу. Ні, на жовтий не можна переходити дорогу. Треба приготуватися. Ми дорогу переходимо по пішохідному переходу. Так, правильно. Дітки, ви всі молодці, добре вивчили правила дорожнього руху. Не забувайте їх, виконуйте завжди. А я кажу вам до побачення.